Тут справа не в бур'яні. Амброзія, блін. У мене самого алергія від цієї амброзії довбаної. От. І це вони її розплодили, воно, цілі розсадники. Я тільки за цього косю. Це тут вже треба, щоб санстанція на це діло дивилася. Чи я не знаю хто. Тому що
І це ви за свої кошти, за свій час.
Да, це я для душі. Це я для душі.
І оце квіти ви посадили.
Так.
Це ваші квіти.
Ні, тут наша сусідка посадила, а це вже <laughs> ми тут садимо. Так що,
Ну, що ви побажали от, ну, нашій владі, що тут можна зробити?
щоб наша влада проїхала хоча б в машині і подивилася, які бур'яни ростуть. І тут же не тільки, тут же там є водолічебниця, люди приїжджають з других районів. От, і вони ж дивляться на як ми заросли бур'янами. І їх складається якесь <laughs> своє <laughs> мнення, що ну, хорошо, дороги є, тротуари є, ну треба і бур'яни щось робити.
А можете представитися?
А?
Ну, як вас звати?
Я тут живу рядом, я Кельбас Олексій, підприємець.
І оце я дивлюсь.
І возле моїх об'єктів там бур'янів немає. Ну, я не можу з цим змиритися, що напроти моєго дому ці чагарники ростуть. Тому я їх і убираю.
А все, дякую.
Якби всі люди так подивилися, хоча б коло свого двору убрали, то було б краще наше місто.
Ну, дякую велике вам.
Та нема за що.